І організаційні питання деякі. Слава Україні! Перша координація не розходимося, це всі знають. Щоб Янукович був за таким от носом, як тут намальовано. Покажіть, бачите? Щоб він з носом, як мінімум, лишився. Зараз кругом тут, серед місті Києва, ходять наші мирні демонстранти по всіх цим прилеглих вулицях. Основна подія, яка сьогодні відбулася, це початок, а власне продовження української революції, у якій ми всі беремо участь і яку кожен із нас ми з вами робимо, так? Ми не підручники будемо читати, а робити історію України, яка зараз тут відбувається на цьому Майдані, так? Влада пішла на провокації, дуже жорсткі і жорстокі. Там на Банковій, ви знаєте, організована владою відбулася сутичка найнятих провокаторів із Беркутом. При цьому, я думаю, Беркут нічого не знав. І їм розповідали, що це, мовляв, прийшли ми з вами, мирні демонстранти із Майдану Незалежності. Після двох годин тієї жорсткої сутички Беркут пішов у наступ і бив уже всіх підряд. Там є поранені, там є багато поранених. Але організувала це сама Банкова. Штурм Банкової організувала Банкова. Передайте всій Україні. Ганьба їм! Ганьба! Вони хочуть будь-що організувати провокації. Де-небудь, в будь-якій точці Києва, з тим, щоб застосувати силу, а потім чи вночі, чи завтра зранку дати Януковичу підстави, скликати Раду нацбезпеки і ввести надзвичайний стан. Ви знаєте про це? Що йому ще робити? Коли народ весь проти нього, значить застосовувати війська і збройну силу. Але армія буде з народом! Так? Армія ніколи не підніме зброю проти своїх громадян. І вона швидше піде проти влади, яка робить із офіцерів, солдатів, сержантів жебраків, яка сама жирує, а солдати, сержанти, офіцери по гуртожитках живуть вік свій. То армія повстане не проти людей, а вона повстане проти влади такої, якщо влада буде нацьковувати служивих військових людей на мирних громадян. Ми Мирні українці, але ми тверді українці. Ми знаємо, що наш протест буде продовжуватись стільки, скільки потрібно. Тому зараз відбувається засідання всіх новостворених органів штабу спротиву. Ось це будинок профспілок. Ми ж всі члени профспілок, люди. Так? І тому це наш з вами будинок, а не комуняцький чи Януковича. Наш з вами. Тому там будуть і пункти харчування, там будуть пункти обігріву, там є організована самоохорона. Всі інфраструктури і всі відділи для того, щоб забезпечити життєдіяльність, створюються або ближчим часом будуть створені. Ось ця прекрасна велична сцена для української чесної, правдивої революції постане за півтори-дві години. І вона буде центром нашого слова правди, центром інформування всієї України про те, що відбувається тут, у нашій святій столиці Києві. А Київ повстав проти Януковича, так, кияни? І це тільки перший день. Нехай він не спускає своїх псів на нас, нехай не організовує проплачених бандитів і тітушок. Сила великого українського народу все одно більша. Вона переб'є будь-яку силу бандитів, які засіли там, у Межигір'ї, так? І тому наше головне завдання – зберігати спокій і твердість. Знати, що за один день, за одну ніч революції не робляться, так? Але вони нам зараз потрібні. І тому завтра треба не забути, що тиждень то робочий починається, але робота для України. І тому студенти, підприємці, службовці, робітники, ті, яким не байдуже, якою завтра буде наша країна. Завтра виходьте на вулиці, приходьте сюди, розповідайте своїм сослуживцям і соратникам, які наші завдання і чому ми тут. Студенти завтра ідуть сюди, ідуть по гуртожитках, агітують своїх побратимів іти сюди, так? Якщо той собачник почне переписувати, кого нема на парах, ідемо до собачника під його міністерство, так?
Є студенти тут? Там він зробив ще три роки паркан проти всіх нас, таких як колись Ківалов зробив навколо Це Ве Ка з такими ж пичаками. Дуже боявся, що українці, українські студенти прийдуть до нього. Поки що так масово не приходили. А завтра, якщо буде лякати, залякувати, переписувати, хто на парах, а хто ні, то підемо прямо звідси до нього, так? Тому зберігаємо спокій і пам'ятаємо, революція почалась! Революція! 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 Революція!
Революція! Революція! Революція!
І цілком природньо слово надається Олегові Тягнибоку!